Ще один варіант створення швидких відео для Reels – це ефекти в Instagram. Натискаємо плюсик, відео Reels, натискаємо камера і вибираємо ефекти. Для того, щоб використати ефект, нам потрібно його зберегти собі в галерею за допомогою в галерею самого Instagram. Ось це прапорець означає, що ми зберегли. Так, ось тут є кружечок, і в пошуку ми вводимо англійською так, Aesthetic Selfie. І ось він перший, обираємо його. І натискаємо прапорець ось тут, зберегти. Тепер ми можемо вийти, додати будь-яке фото. Так. І тепер натискаємо на ефекти. Угу. І використовуємо його. І ось такий цікавий ефект. Ми можемо зберегти собі в галерею, ось тут стрілочка є, і потім з ним вже працювати, зберегти в галерею камери. Так, є. І ось тут можна теж зберегти, можна зберегти як чернетку. Так, і потім вже можемо робити з нього відео. Ефекти є різні, можна тестити, пробувати. І якщо ми підемо до клубу нашого, то у нас є гілочка, ефекти Instagram, ось. Де є ефекти, можна переходити за посиланням і користуватися ними і створювати. Тому що тут у нашій гілочці тут новенькі ефекти. Тому що в клубі фотомонтаж там їх може вже не бути в Instagram. А тут завантажую новенькі ефекти, які з'являються. Тому можете пробувати створювати. Є такі створюються, ось бачите, як відео вже. Якщо ми натиснемо, бачите, його вже немає, цього ефекту, мабуть. Давайте спробуємо. Є він чи немає. Що багато ефектів з'являються, потім зникають. Тому Ну, є, ось бачите, таке. Ось так. Ось такий ефект. То за допомогою ефектів можна створити різні такі варіанти. Ну, це теж дуже такий швидкий варіант створення. Бачите, блюр. Заблюрити фото, якщо вам треба, і оформити сторіс. Ось є блюр. Там я давала на нього посилання. Це якщо треба швидко затемнити фото для сторіс, щоб написати текст читабельний, наприклад, щоб був читабельний текст. Ось, бачите, на цьому чорному фоні ефекті дуже добре видно. Тут можна час виставити, ось такий ефект. То за допомогою ефектів ви теж можете гарно оформити свої відео, сторі зробити швидко. Різні варіанти. Ось, бачите, теж таке затемнення досить гарне для оформлення сторіс. Я часто користуюся ось цими затемненнями тут прямо. Їх можна використовувати як для відео, так і для фото. Тому беріть ефекти теж до уваги в Instagram.